Атака балістикою на Одесу. Українські чоловіки сотнями планують повертатися з Польщі та вступати до лав ЗСУ. Гучна заява нардепа. В Росії знову горять НПЗ. Бухий суддя втрапив в ДТП на Житомирщині. Та метеорит в небі над Україною. Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун. Вітаю вас. Сьогодні вночі Росія атакувала Одесу балістичними ракетами. Внаслідок атаки загинуло троє людей, ще троє поранені. Також є пошкодження цивільної інфраструктури. Як підкреслює місцева влада, у ворога почалися сакральні дати, тому очікується збільшення атак. Саме тому варто якомога швидше реагувати на тривогу та спускатися в укриття. Але прилітало сьогодні не тільки в Україні. Вночі безпілотниками був атакований російський НПЗ в Рязані. І наразі він дуже добре палає. Очевидці повідомляють, спочатку чули гул, а потім сталося два вибухи. Факт атаки підтвердив і сам губернатор регіону Павло Малков. Але, звичайно, з його слів, один БПЛА було збито. Проте, скільки ж загалом летіло дронів, він вирішив не говорити. Передумали сотні чоловіків, які зараз за кордоном, передумали ховатися та вирішили вступити до лав ЗСУ. І навіть вже тренуються в Польщі. З такою заявою в світ вийшов нардеп від «Слуги народу» Юрій Камельчук.
Якщо ми говоримо про те, як все ж таки повпливати на повернення чоловіків, то є серед них мотивовані, є серед них чоловіки, які готові служити, спортсмени, чи, можливо, навіть з якимось певним бойовим досвідом, але вони кажуть, ми його, хтось не має досвіду або його втратили, ми би хотіли пройти навчання і пройти навчання в хороших умовах за кордоном. І я знаю, що це вже робиться з ініціативи певного керівництва морпіхів, які в Польщі готують невеликі підрозділи уже на окремих базах, і вони будуть приїжджати в Україну. Йде мова поки що не про тисячі, але йде мова вже про сотні.
Як каже Камельчук, все завдяки рекрутингу, який проводиться за кордоном.
Тобто є українські громади, до речі, частина з них це релігійні громади, євангелістів і так далі. Серед них є чоловіки, які, просто почувши це повідомлення, самі висловили бажання в тому, що вони готові готуватися і готові їхати, але їм треба навчання, екіпіровка і тоді вперед.
Тим часом поляки анонсували зміни в законі, які торкнуться і допомоги українцям. І ці зміни варто чекати вже з 1 липня. Чи дійсно чоловіків призивного віку будуть повертати в Україну та чи обмежать фінансову допомогу в якості стимулюючого фактору? Про все це далі в сюжеті.
1 липня – година Ікс для українських чоловіків у Польщі. Польський уряд анонсує зміни у законі про допомогу українцям. Очікується, що нововведення буде розглянуто вже сьогодні, 30 квітня. Зазначається, що проєкт поправок до закону урегулює в тому числі питання, пов'язане з перебуванням у Польщі українських чоловіків призивного віку від 18 до 60 років.
Єдине, що можу сказати, що Україні ніхто нікого не збирається повертати. Щоб все чітко зрозуміло, незважаючи на всі заяви і так далі. Є як об'єктивні причини, так і суб'єктивні причини. Об'єктивні причини полягають в тому, що якщо чоловік, навіть якщо перетнув кордон, пред'явивши, наприклад, паспорт свій на території, наприклад, Польщі чи іншої країни, він вважається людина, яка законно в'їхала на територію Польщі. Законно. І він не порушував ніяких законів. Теоретично він міг, наприклад, перетнути українські кордони, не відмітитись на нашому кордоні. Але якщо на тому кордоні він пред'явив паспорт, чи на угорському, чи на словацькому, чи на румунському, чи на молдовському, то він вважається людиною, яка нічого не порушувала. Це об'єктивні обставини.
Варто зазначити, що захист у Польщі для громадян нашої країни діє до 30 червня. Проте з 1 липня правила перебування все ж таки планують змінити. Нову редакцію закону, який порушить питання тимчасового захисту, шкільного навчання для всіх дітей-біженців, тимчасових виплат та інших заходів допомоги українцям, уряд готується подати сьогодні, 30 квітня.
Я думаю, вони будуть робити все для того, щоб вони залишились або на отримання громадянства, або на отримання посвідки на прожиття. Ну і суб'єктивно, ну, хто сказав, що їм невигідні мігранти на їх території? Ми ж всі в дорослому світі. Українці повинні нарешті зрозуміти, що в цьому світі кожен за себе. Слід бути дорослішими, це не добре, не погано, розуміти, що за кожного свого громадянина треба боротися в тому числі.
Проте в чому полягає основна мета нововведень? Чи стосуватиметься зміни загальної допомоги українцям, які рятуються від війни, чи насамперед мова йде про урегулювання правил перебування військовозобов'язаних чоловіків на території Польщі? Однією з головних змін може бути скасування деяких виплат і, можливо, надання нового статусу. Окрім того, після набуття чинності постанови Кабміну військовозобов'язані громадяни втратили можливість оформлювати паспортні документи. Питання з їх перебуванням актуальне досі.
Спочатку у Міноборони Польщі заявили, що українських чоловіків все ж таки можуть депортувати на батьківщину. Втім, наразі МЗС країни запевняє, що цього не станеться. Проте, що ж насправді може чекати на військовозобов'язаних за кордоном?
Ні, ну хтось повернеться, хтось ні. Ну, ми ж знаємо випадки, коли люди там вже 10 років жили за кордоном, але на початку широкомасштабного вторгнення повернулися в Україну. Є такі випадки. Чи будуть зараз випадки? Ну, хтось приїде, хтось ні. Це, ну, важко буде вирахувати, важко зараз прогнозувати.
Розробкою рішення щодо поточної ситуації займається заступник міністра внутрішніх справ та адміністрації Польщі Марціна Кервінського Мацей Дущик. Міністр внутрішніх справ також підкреслював, що Польща не розкриває та не передає дані біженців, які перебувають в Україні.
Чергова аварія за участі судді і алкоголю. Напередодні пізно ввечері в ДТП втрапив житомирський суддя Роман Борисюк. Його машина раптово перевернулася на рівній і пустій трасі. Цей момент навіть потрапив на відео. Постраждав лише водій, проте суддя Борисюк вирішив зробити хід конем і заявив, що за кермом був не він, просто його машина. Тож тепер правоохоронці розбираються, хто ж все-таки був за кермом. Цікаво, вони повірять у такі байки. Тим часом в Тернополі креативний злодюжка, який, мабуть, передивився фільмів, в оригінальний спосіб вкрав гроші з каси місцевої піцерії. Мешканець Тернополя заховався у туалеті і дочекався, коли всі працівники підуть. Потім забрав гроші і всівся чекати відкриття закладу. Витяг з каси 9 тисяч гривень. Зранку злодюжку знайшла прибиральниця, але жінку він зумів переконати, що його просто випадково закрили, мовляв, не встиг вийти з туалету. Але схема не пройшла. Чоловіка все ж таки затримали. Відкрите кримінальне провадження. Яке їхало, такого і здибали. В Чернівецькій області чергова сутичка працівників ТЦК з водієм закінчилася образами та навіть погрозами. Причому цього разу не добирали слів і самі військові у присутності поліції.
Нічого, ви поліцейські, ви мали б зупинити, а не вони. Ну та я став, стоп-контроль, далі їдь, правильно? А? Які документи? Поліція має показати документи, а не вам. Які куриці?
Ти куриця!
Як ти говориш?
Як ви говорите?
Як він говорить, обращайся? Мені 21 рік взагалі.
Ви пішли на війну трохи, а ніби хлопців молодих зупиняєте. Куриця, ти як угод.
І це ще навіть закон про мобілізацію не вступив в дію. Уявіть, як вони діятимуть, коли їм розв'яжуть руки, пишуть у коментарях дописувачі соцмереж. На жаль, такі випадки не поодинокі і аж ніяк не мотивують громадян вступати до лав війська. Однак в ЗСУ вже працюють над проблемою і, схоже, зрозуміли, на фронті потрібна мотивація. А ТЦК та ВЛК досі працюють за радянськими нормами. Тому в Україні планують збільшувати кількість рекрутингових центрів. Напередодні такий з'явився і в Києві. Як саме вони працюють, в чому перевага та чи можна там отримати повістку замість консультації? Всі деталі дивіться в сюжеті.
Мотивація на війні – одна з найважливіших речей. ТЦК і ВЛК працюють досі за радянськими нормами, тому відштовхують тих, хто хотів би стати на захист батьківщини. Все починається з бажання. Наприклад, механік хоче мобілізуватися в армію і мати справи з технікою, але в ТЦК їм навряд запропонують те, що йому по душі. Тоді постає питання, як вступити в ЗСУ без воєнкомата. Міністерство оборони для зручності та якості створило рекрутингові центри. В них йде набір до лав Сил оборони України.
Кожен свідомий громадянин не повинен боятися йти в центр рекрутингу, тому що тут повістки не видають.
Ці центри мають поступово розв'язати проблеми з особовим складом у війську.
Можливість кар'єрного зростання з урахуванням особистих побажань військовослужбовця. Можливість вступу до вищого військового навчального закладу для отримання першого рівня вищої освіти бакалавр за спеціальністю, яка споріднена з цивільною. Це без відриву від служби. Можливість проходження військової служби за місцем служби чоловіка-дружини.
Рекрутингові центри – це сучасний підхід до мобілізації.
Це добровільна мобілізація, скажімо так. Людина може обрати максимально те, що їй до вподоби.
Наразі в країні існують до 5 таких центрів.
Є деяка кількість моїх знайомих, які скористалися подібними центрами в інших областях, і я отримав від них позитивний відгук щодо що це все ж краще.
У першому півріччі кількість рекрутингових центрів планують довести до 27 по всій Україні. Також є онлайн-платформи, де можна побачити вакансії від рекрутингового центру. Ці ресурси допомагають обрати бажану посаду, а військовому командуванню знайти вмотивованих людей для заповнення вакансій у відповідних підрозділах. Обрати посади на них можна як за військовою спеціальністю та родом військ, так і конкретною бригадою.
Якраз такі спеціальності, які потребують, доволі вузькі. Гранатометник, навідник, водій, є спеціальності електрика, є спеціальності складача дронів, ну, пов'язані якраз з питанням БПЛА.
Важливим аспектом під час самостійного пошуку вакансій є отримання від підрозділу письмової згоди на заміщення обраної посади.
То людина домовляється з військовою частиною, а якщо вона вже домовилася з військовою частиною і отримала рекомендаційний лист, то тоді, в принципі, давати відкат було б неправильно і важко. Тому, якщо вже обрав, підписав контракт, тоді вже ти в цій частині на місці роботи.
До лав ЗСУ, ТЦК СП та навчальні центри зобов'язані направляти рекрутів на проходження служби до військових частин пріоритетного комплектування строго згідно з наданими рекомендаційними листами.
Це мотивована людина, вона йде на контракт для того, щоб там працювати. Розумієте? Це не те, що там піймали на вулиці, запихнули в бус, а він там хотів через Тису переплисти. А його піймали на вулиці, запихнули в бус і закинули там кудись на передній край, де він як ти хочеш воювати, так і там далі не буде воювати, оскільки він цього не хотів. А це людина мотивована. Головне в цьому питанні мотивація завжди. Тобто, якщо людина хоче служити і воювати, то тоді в нього зовсім інше до цього ставлення.
Але зволікати не треба. Рекрутингові центри для тих, у кого на руках саме повістка для звіряння облікових даних. Тоді він може прийти до центру та пошукати собі вакансію. А от коли людина вже пройшла ВЛК і вже фактично готова до відправлення в частину, то рекрутинг не працює.
Будь-хто, навіть той, хто отримав вже повістку, може відгукуватись на вакансії, які розміщені на онлайн-платформах. Звичайно, до того моменту, поки він не був мобілізований. Рекрутинг – це історія про контракт. Контракт підписується до оголошення рішення про демобілізацію або на певний строк. Це від 1 до 10 років залежно від посади, досвіду, кваліфікації, спеціальності особи.
Ми живемо в часи, коли кожна секунда має вагу. Кожен повинен бути залученим до війни будь-яким способом: волонтерство, робота на ВПК або у лавах Збройних сил України.
Сьогодні вночі, окрім зірок в небі, жителі східних регіонів могли помітити в небі дивний спалах. Але до війни від жодного відношення немає. Над Україною згорів метеорит. Натомість диванні астрономи запевняють, метеорит просто летів на Білгород, а коли зрозумів, що не долітає, просто згорів. Та наступного разу долетить обов'язково. Це були головні події на ранок вже о 12:00. Чекайте нову порцію новин. А зараз не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал та написати в коментарях свої враження. Для нас це дуже важливо.